У Львові реставрують чотири сторічні вітражі. Вони зі сходової клітки будинку пам'ятки архітектури місцевого значення, що на вулиці князя Романа, тридцять чотири. Скляні конструкції були у поганому стані, їх демонтували ще на початку війни. Зараз над відновленням працює реставраторка Марія Шумська-Барвінок.
Ось тут дуже багато є, бачите, штукатурки під низом. Тобто, щоб ви розуміли, першим етапом я виковирюю весь оцей от весь, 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 весь бруд, який є з-під низу. Після цього буде процес очищення. І, власне, перші етапи це йде виключно суха очистка, тому що якщо сюди зараз дати води, воно все сцементує. Цей вітраж складний в роботі в тому, що він має дуже багато тріщин. Їх всіх треба заклеїти, тобто ніяке скло ми не міняємо, тому що це все ж таки це є автентичне скло, і як я люблю порівнювати, що тріщинки на склі це, в принципі, та як зморшки. Ну, це ж стара бабця вітражик, йому сто років.
Проте вітражі збереглися частково. У кожному частина фрагментів є втрачена, тому їх треба буде доробляти.
На слові, тому що вони... Ми маємо по факту тільки верхні половинки від кожного з них. Стан їх дуже плачевний. Відповідно, ми будемо доробляти ще нижню частину, вона вже буде абсолютно нова, сучасна, але вона буде дотримана стилю, колористики, технології виконання.
Вітражі були виготовлені у майстерні Желенського. На кожному зображено пейзаж.
Ці вітражі не реставрували взагалі ніколи, тобто вони як сто років стояли. Отак все, що вони на себе назбирали, то все було їхнє. І, відповідно, окрім укріплення очищення, треба поклеїти це все, треба було його вирівняти і забезпечити ті ж самі тріщини, щоб вони нові не утворювалися.
Фінансує реставрацію фонд «Аліф». Це міжнародна організація, яка допомагає містам під час війни зберігати і відновлювати культурну спадщину.
Після того, як вони будуть відновлені, вітражі будуть повернуті на цю сходову клітку і знову будуть прикрашати цей гарний будинок.
Завершити реставраційні роботи має до кінця цього року. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
Непомітно, ясна річ, що волосинка лишає.